Дорогі учні, члени Малої академії наук, шановні педагоги і батьки. Серед нас сьогодні присутні ті, хто вже працює над певною науковою темою, має певне власне дослідження. Але є й ті, хто стоїть на порозі добору теми дослідження. Тому дозвольте сьогодні в цьому зверненні висловити деякі побажання і точки погляду, які допоможуть вам зробити дійсно правильний і цікавий вибір. Перше, про що я хотіла б розповісти, це враховуйте, будь ласка, вимоги сучасного ринку праці. Яким же він є? Як відомо, машини замінять до сімдесяти п'яти відсотків робочих місць. Зникнуть деякі професії, їх буде чимало, але водночас стануть звичними й ті, які ще наразі не існують. Наприклад, в топ десять Microsoft і The Future Laboratory вказано, що такими професіями будуть дизайнер віртуальної реальності, біохакер, космічний гід, куратор персональних даних, боді-дизайнер, спеціаліст по відновленню екосистем та багато інших. Пам'ятайте, що на перший план будуть висунуті ваші інтелектуальні дані, ваша можливість бути інноваційним в будь-якій ситуації, а значить і бути в майбутньому висококваліфікованим фахівцем. Тривалі дослідження, які проводив і проводить наразі Інститут Маккінсі в Сполучених Штатах Америки, вказує, що щороку, наприклад, ті ж Сполучені Штати Америки потребують значної кількості працівників з глибокими аналітичними навичками. Щороку не вистачає до півтора мільйона менеджерів і аналітиків з ноу-хау у високотехнологічних галузях. І це, і це в розвинених Сполучених Штатах Америки. На друге, на що потрібно звернути увагу, добираючи тему, пам'ятати, що сьогоднішній світ є інтегрованим. Більшість досліджень проводяться в так званому мультидисциплінарному полі, яке в основному поєднує е, певні технології. Які ці технології? Це нанотехнології, які стосуються мікро-наносвіту, біотехнології, інфо, когнітивні технології і соціальні технології. Тому ви можете зустріти таке поняття, як конвергенція N B I C S технологій.
Така конвергенція передбачає основні технології, радикальні продукти майбутнього. Ними є мобільні голографічні засоби зв'язку, новітні матеріали, розумні навігаційні системи, штучний інтелект, інноваційна медицина, інтернет речей. Також мультидисциплінарними є і сучасні інженерні напрямки, які пов'язані з авіацією, космонавтикою, автоматикою, екологією, енергетикою, енергозберігаючими технологіями, робототехнікою, інтелектуальними системами, радіоелектронікою, технічним моделюванням. Але життя вказує на те, що знання, і доволі глибоке знання певних дисциплін, навіть мультидисциплінарних, не визначає успішність на ринку праці. Тому на передній фронт нині також виходять так звані м'які навички, soft skills, про які вам уже неодноразово, мабуть, розповідали і на уроках в школах, і на заняттях в Малій академії наук, і в різних джерелах даних. Це уміння працювати в команді, готовність до розв'язання комплексних проблем, організаційні здібності, навички критичного мислення і когнітивна гнучкість, здатність до ефективної взаємодії і уміння домовлятися, емоційний інтелект і креативність. Наступне, на що слід звернути увагу при доборі теми, навіть якщо в вашій місцевості немає якихось високотехнологічних підприємств або таких засобів, як цифрові вимірювальні комплекси в лабораторіях вашої школи, зверніть увагу, будь ласка, на важливий аспект, що стосується цілей сталого розвитку до дві тисячі тридцятого року. Ці цілі сформульовані як на рівні е, світу в цілому, на рівні Організації Об'єднаних Націй, так і на рівні Європейського Союзу, до якого ми прямуємо, до членства в якому ми прямуємо. Зверніть увагу на корисність вашої теми для середовища і довкілля, важливість для громади місцевості, де ви проживаєте. Особливо перспективному в цьому напрямі можуть бути теми, пов'язані з захистом ґрунтів і води, зменшенням забруднення, збільшенням ефективності використання ресурсів, забезпечення здоров'я екосистем, захист клімату в цілому. Важливим також є той аспект, який пов'язаний з людьми, які будуть супроводжувати ваш проект, ваше наукове дослідження впродовж всього часу тривалості його існування.
Це має бути команда однодумців, зацікавлених однокласників, друзів, ваших вчителів, батьків та інших наставників, які будуть створювати позитивну, конструктивну атмосферу навколо нас. Адже те дослідження, яке ви розпочнете вже нині, може тривати рік, кілька років, а може для декого, і я в цьому переконана, стати справою всього життя. Тому, завершуючи сьогоднішнє звернення до вас, я хочу побажати вам бути сміливими, бути послідовними у досягненні своїх цілей, слідувати своїх, своїм мріям, слідувати своєму серцю. І тоді все у вас буде добре.